Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перший з чотирьох протистоянь мастера ай ті ліги «Neptun» проти Eleks. Команда, які стала до Орест Білоус. Удар по воротам. Чудово грає Володимир Габра у цій ситуації. На Максима Ткаченка. Той розхитав дуже легко суперника. Віддав ліворуч. Ростислав Балагурак на дальню. Орест Білоус, Олег Гінько, Михайло Чабан, Юрій Вітрук проти Макса Ткаченка суперника. Далеченько від себе м'яч відпускає. Ну і тут же зворотня атака для Нептуна. Трубич на всіх швидкостях біжить вперед. Пробиває з носка. М'яч летить по... Прострілює у цьому епізоді Вовкодав. Знайшли Квасницю. Той на Юрія Трубича. Пробиває Трубич під ближню стійку. На дальній стійці чатує капітан команди. Вовкодав. Квасниця з лівої ноги стріляє, але м'яч летить надто високо і невдало. Михайло Чабан. Екс-студенти Львівського університету Політех, котра повертається до першої ліги чемпіонату України. І тепер за неї виступатиме достатня кількість виконавців з Львівської області на добиванні Баранецький. Не слід наголосити, що в понеділок Енікс зустрінеться з Інкорою. Зараз загубили Юрія Шпіка. Той пробиває у протихід. Тун. Останній тур за Джилівей. Тобто я не маю нічого проти команди Станкевича, але відчувається, десь не до кінця були підготовленими. Попри прекрасну гру у воротах Нестеровському, результативні дії. Вихід фактично віч-навіч, Шпік один нуль! Скористався Юрій помилкою Олега Бабія та Володимира Габри та відкрив лік забитим голам у нашому протистоянні. І тут вже розпочинається відлік. Ось підказували футзалісти Нептуна суперникам. Зараз Білоус не збільшив. Представники клубу «Eleks». Орест залишив Чабану, той попереду на Вітрука! Знову повз ворот в деяких епізодах. Тим не менш, все одно притримати м'яч, зачепитися за нього може дуже легко. Юрій Вітрук зараз дуже просто дозволяє себе обіграти супернику. І, можливо, це навіть і травма. Дістане гірчичник з кишені. У цьому епізоді Іван Вишиваний. Ну, карточка. Атакує через центральну зону Eleks, але тут же помилилися Трубич. Трубич! Удар у ближній кут! Надійно. Повертаємось з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку першого поєдинку вечора, в якому Eleks мінімально один нуль долає не була на тоненько до кінця цієї зустрічі. Удар під попереду Ткаченко дуже легко розхитав суперника Вадим Чорний. З носка пробиває поворот. Той віддав у центральну зону, атакують червоні, вистріл поворотом! Дуже близько. Олександр зупинив м'яч. Позаду підтримка партнерів. Удар від Гринюки над ворот. Було до результативної дії. Контратака. Бабій. Добрий далеченько. Олег на ударній позиції тягне м'яч далі. Пробиває дуже неконався. Зігравши у нічию з Авенгою та зі Смарт Рокстарс в цілому. Вовкодав. Бабій. Удар з лівої. Поперечку не бачив. Від Бабія. Чабан. Лівим флангом обіграв одного суперника. Віддай зараз на Білоуса. Той пробиває дуже невдало. І Газіку, якщо не помиляється, у тому матчі. Удар по воротам. До зустрічі між командами Інкора та Глобалоджик.